Так, ще хотів би показати циліндра на підйом подборщика. Ось такий циліндр. Він в мене став, так підібрався якраз, став на заводське, на заводський палець. Ось так він тут в мене висить зараз, бо він в опущеному стані. А там тросиком через те вухо. Отак воно собі зафіксировано. Все. Тільки, правда, треба знати довжину того троса. Бо тому що якщо буде за короткий, то циліндр буде обривати. Подборщик підніметься до кінця і він буде рвати того троса. Отак. Тобто з кабіни взагалі вже не вилазиться. І на складання, розкладання отакий циліндр. Ось так тут приварене вухо. Шланга тут так і є. Тут вже на дві шланги. А тут на одній. Тобто опускається плаваючим, воно своїм весом, подборщиком опускається. Ось таке. Десь в такому макарі я вже працюю, напевно. Ну, це, цей циліндр вже, напевно, в мене років чотири, а то й п'ять. А цей третій сезон. Ніяких проблем немає. Тобто були моменти такі, що е, циліндр був тут, а стояв на цій стороні, то бувало, що шланги десь перетиралися, а в такому макарі ні, вони мертво, ось, тобто чеплені, ось прив'язані. І на тому все. Ось таким макаром. На цьому ще мокре оце, це коли він довго десь постоїть такою спекою, і воно десь перепустить циліндр. Тобто, коли підніму, раз чверкне таке, може там трохи там з воздухом, типу щось чверкне і все, і в подальшому вже такого немає. Тобто, якщо кожен день працюєш, то воно навіть то нічого не чверкає. Там небагато, там такі раз таки з воздухом, воно таке якесь, ну, масло з воздухом і все. Треба повитирати теж. Все.